Дорогі друзі, у кожного з вас є своя причина, щоб стати читачем нашої бібліотеки. Я назву вам п'ять яскравих кольорових причин. Тобі весело або сумно? Для будь-якого твого настрою в нас є найцікавіші і захоплюючі книги. Не знаєш, де провести вільний час? Приходь до нас в бібліотеку, і ти зможеш зробити дива власними руками в бібліомайстерні. Саме для вас в нашій бібліотеці працює дитячий літературний кіноклуб «Книга плюс кіно», де ви зможете переглянути свої улюблені мультики, фільми, а також пізнавальні передачі. У тебе проблеми в спілкуванні з однолітками, ти не можеш порозумітись з батьками, тобі допоможе наш психолог. Ти мрієш стати актором або любиш казкові вистави? Для тебе ляльковий театр «Кольорове диво».
Сидели два медведя на тоненьком суку. Один сбивал сметану, другой молол муку. Раз куку, два куку, оба рухнули в муку. Нос муки и рот муки, ухо в кислом молоке.
І навіть якщо ти ще не вмієш читати, для тебе в нас є яскраві книжки-іграшки. Бери маму за руку і приходь до нас погратись в ігровому куточку дитячої розвивайку. Чекаємо всіх юних читачів в обласній бібліотеці
Для дітей!